Якщо хочете здивувати, гайда щось файно витворяти. Мусові крашенки, люди. Мгм, не хухри-мухри, проміж прочим. Газдиня тутечки трошки натворила і витворяла. Значить, ми розказуємо. До вершків додаємо пудрю і ванільний сахар. Збиваємо до такого полуспущеного состояння. До полувзбитих вершків ми додаємо розтоплений шоколад вже кімнатної температури і також набубнявивши і розтоплений желатин. Далі додаємо вершковий сир, все добренько перекалапуцяли і тут включаємо, люди, п'яту передачу. І починаємо, так сказати, творити і витворять. Потрібно швиденько мус залити по формочкам і відправити до морозилки. Після того, як мус добре застинув, такого хорошо замерз, ми дістаємо його. Ми чуть-чуть формочку окунаємо в гарячу воду і отак от слегонца все легко дістається. Далі нам залишки мусу, я його нагріла, підігріла в мікрохвильовій і склеїла дві половинки. Далі відправляємо теж до морозилки. В цей час ми розтоплюємо шоколад. Тутечки шоколад може бути не тільки білий, можна шоколадний шоколад, <laughs> можна молочний шоколад, можна трошки і повидігориться, якихось подрібнених горішків додати. Далі можна повидігориться, якихось канделябрів намалювати, слухайте, або просто посипати посипкою.